Всім привіт! Сьогодні продовжуємо нашу тему стінка у вітальню. Поклеїли ми вже ці потовщення, зашліфували їх і починаємо бити декори, закривати. Поробили ось такі пірамідки чотири на чотири, приклеїли їх по вуглах і між ними зараз вставляємо ось такі от планочки чотири шириною, сантиметр товщиною. От, і будемо так от закривати шви. От. Ну що ж, поїхали. Такий результат.
Без переплату.
Підшліфується трошки, підшпаклюється де треба і на покраску. Пістолет нас знову виручив. Як виявилось, річ корисна і практична. Ну, наразі дякую за увагу. Всім удачі, щасливо, слава Україні!